Роздумую, роздумую і далі над словом. І Господь відкриває ще нові і нові сторони свого нового заповіту, за який Христос віддає своє життя. Хрест Христів, дорога Христа. Це є дорога Христа, яка закінчується на Голгофському хресті. Часто людям лишень приводять до Христа, до Голгофського. Показують, що там висить Христос. Людина вразлива, плаче, згадує, які рани поніс Христос, як знущались, як плюли на нього, як в кінці кінців Петро зрікся 3 рази, а Юда взагалі продав Христа. Скільки мені дасте, каже він. І отак, справді, жалю багато, але ніхто не проходить через цей хрест. Людей не ведуть через хрест, щоб вони вмерли там на хресті разом з Ісусом Христом, для того, щоб отримати життя, вільне життя. І ми говоримо про це вільне життя. Ми говоримо про те, що живемо благодаттю, що живемо новим законом, який даний нам, законом віри, а не законом старого заповіту. Ні, не в тому, що він не добрий, як люди кажуть. Він же ж добрий закон. Добрий для кого? Для тих, хто грішить, хто ще не прийняв Ісуса Христа, хто не пізнав Його жертву, їм потрібен закон. Отець Небесний не ставить нас під закон, дітей Божих. Христос і прийшов, щоб зробити нас вільними. І коли ти вільний і починаєш служити закону, ти маєш зрозуміти, ти йдеш на самознищення. Закон добрий, в той же час закон може знищити тебе вмить ока. Один раз ти порушуєш одну з заповідей. І як не кричать сьогодні ті законники, які не мають віри, їхня віра мертва. Може, вони і мали цю віру, але вони самі викопали її з свого серця, вигнали з свого серця, щоб вставити туди закон Мойсея, даний Богом, до речі. Вони стараються виконувати його. В них вже паніка, вони не виконують, але вони не хочуть чути. Якщо ти не виконав одну з заповідей, якщо ти не виконав один раз одну з заповідей, ти винен у всьому законі. Їх трясе. Чому? Та тому, що вони покорилися не благодаті, не Христу, а вони покорилися закону, закон, який вбиває, буква вбиває, дух животворить. І якщо в тобі є дух Христа, то радуйся, ти вільний. Алілуя!
Вразлива людська душа, вразлива, але непокірна. Вразлива тому, що Христос зробив на хресті, але в той же час непокірна Христу. Як воно сходиться? Як воно може бути одне з одним? Шукають Бога, моляться, чекають відповіді, чекають помочі, просять, молять. А коли почують вчення Ісуса Христа, зляться і не коряться Йому. Чому не коряться? Тому що сказав Ісус Христос і про народження згори, і як зціляти, як бісів виганяти, і що дається влада, що дається сила. У мене пальців не вистачить на руках і ногах. Мені треба буде всі ваші пальці, щоб обітниці перечислити Божі. Ні, не коряться. Чому? Я роздумав, чому, Господи? Ми недавно говорили, чому. Тому що хтось від імені Ісуса Христа сказав інше, ніж те, що сказав Ісус Христос. Я коли мається, це ввійшло зараз у мене, я готовий постійно говорити. Вони говорять від імені Ісуса Христа. Но говорять не про Боже, а говорять, щоб підпорядкувати людей, щоб ті завжди були грішними. І завжди були винні. І тоді з тих священнослужителів, з пастирів знімається відповідальність, що вони не навчили людей. Хоча відповідальність перед Богом не знімається. Но перед людьми. А що ми можемо? Ти ж грішний, знаєш? Ну і Бог тобі тому не дав, ти маєш зрозуміти. А до людей не грішіть. От ми молимося за вас, а ви грішні, грішні, а самі лишень ми всі грішні, ми всі грішні, я грішний, я грішний, Господи, подай.